Приватне підприємство "Курінь" не збавляє темпів виконання запланованих робіт. І навіть з настанням осені вони намагаються все встигнути зробити по максимуму. Як протягом всього літа, так і зараз актуальним залишається ремонт покрівель і чистка вентканалів. Адже правильно підготувати житловий фонд до зими – це завжди було і залишається пріоритетним напрямком роботи підприємства. Крім цього, на даний момент проводиться відділка цоколю по вулиці Енергетиків, 4. За заявкою мешканців працівники підприємства замуровують стіну, тому що тут працівниками водоканалу було проведено заміну труби. Також закінчується ремонт під'їздів по вулиці Соборна, 241. Тут сьогодні працює наша давня знайома Світлана Олексіївна, котра за роки своєї добросовісної праці перекрасила сотні під'їздів, але роботою свою любить і робить її відповідально. Робота не із легких, постійно приходиться дихати краскою. Так що ж саме більше вам в ній подобається?
Спокойствие.
Сьогодні ви робите ремонт саме в цьому будинку. Скажіть, будь ласка, відношення людей, які тут проживають, до вас і до вашої праці.
Тут хорошие люди. Мне очень нравится, я их очень давно знаю, потому что я на этом районе жила. Прекрасно. Что не попросишь, общаются с нами, спрашивают нас, как мы, что мы. Отлично.
Саме вам приємно заходити в ті під'їзди, в яких ви, власне, своїми руками робили цей ремонт?
Конечно, да.
Про що мрієте?
Чтобы мир был на земле, чтобы было спокойствие, чтобы наши дети улыбались и не боялись.
Не менш відповідально до своєї роботи відноситься і інша працівниця приватного підприємства "Курінь", котру ми сьогодні теж зустріли за роботою. Зараз уже осінь, дуже багато опадає листя. Скажіть, будь ласка, чи встигаєте прибирати все, аби було чистенько?
Стараюся так, піддержувати чистоту і в під'їздах, і на території. Да, даже після 4 лишаюсь, якщо даже треба винести чи щось зробити, рознести, лишаюсь після роботи. Стараюсь встигати.
Чим для вас є ваша робота?
Це саме найголовне для мене в житті.
Любите свою роботу?
Да. Тому що зараз без роботи лишатись ніяк.
Чи встигають ваші працівники прибирати це все вчасно?
По мере возможности они стараются это все сделать. Вы сами видели, что они работают, но листьев очень много, то есть они не успевают, но стараются.
За працьовитість і добросовісне відношення до обраної справи мешканці нашого міста гідно оцінюють нелегку працю працівників підприємства.
Нормально, хорошо. Отлично. Вон вчера они были, убирали тут все. Вчера допізна вчера тут робили. Отлично нравится. Молодцы ребята.
Що б ви їм хотіли побажати?
Ну що, здоров'я, саме перше здоров'я. А і мира, щоб був мир.
Хочеться приєднатися до цих побажань, адже саме завдяки вам житловий фонд приватного підприємства «Курінь» знаходиться в належному стані. Тож шануйте їх працю, вчасно сплачуйте всі види послуг, аби вони могли якісно і вчасно виконувати свою роботу. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».